Усім привіт! В продажі Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року випуску, два нуль дизель, автомат, пригнаний з Швейцарії, з оригінальним чесним перевіреним пробігом сто сорок тисяч, в класній комплектації BOSE в графітовому кольорі. Має один косметичний підкрас на задньому крилі. Пізніше покажу прибором. На зимовій резині дві тисячі двадцятого року. Протектор резини сім-вісім міліметрів. Має передні та задні парктроніки, сімнадцять титани, класні, оригінальні, безключовий доступ на кожних дверях, підігрів та складання дзеркал, датчик світла, датчик доща, протитуманки. Все бачимо передні парктроніки, лінзована оптика, скло без сколів, також як і капот, і бампер в гарному ідеальному стані. Фари без піскострую. Це сніжок у нас припадає легенько. Автомобіль зараз заведений, працює чітко. Він гарно обслуговувався в Швейцарії. Також замінені, як бачимо, тормозні бліни та колодки. Зараз перейдемо, покажу прибором. Так, ось такий у нас прибор. Має ось тут такий косметичний підкрас. Б'є до триста мікрон, двісті тридцять три, двісті дев'яносто вісім, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто вісім. Ось тут вже нічого не роблено. Зроблений ось цей квадратик. Він фарбувався в Швейцарії офіційного дилера. Зроблено по гарантії. Ніяких слідів, що тут щось робилось, не видно. Так, пройдемося далі. сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять. А також тут пройом покажу. сорок вісім, п'ятдесят. Тут нічого не робилось, тільки лице. Нічого страшного тут немає. Знизу це йде пластик. Так, далі йдемо. сімдесят сім, вісімдесят сім, сімдесят чотири, сімдесят шість. Далі автомобіль не фарбований. дев'яносто два, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят два, вісімдесят два, дев'яносто три, криша, вісімдесят два, вісімдесят вісім, сімдесят, сімдесят сім, вісімдесят дев'ять. Також зараз покажу прибором протектор резини. Тут показує шість міліметрів, тут вже вісім, тут так само вже вісім, ззаді так само шість міліметрів. Резина Continental, класна, буде довго служити. Так, перейдемо далі, покажу, як працює мотор. І покажу все всередині як. Ось так чітко працює двигун. Тут я легенько протер тряпкою від пилюки, нічого не вимивав. Ось тут бірка є про сервіс. Також є сервісна книжка зі всіма відмітками. Тут записано. Стоїть акумулятор, замінений двадцять перший рік. Тут всі болтики, все ціленьке. Клімат працює, антифриз чистий, рівень також добрий. Все добре. Тут ще якась інформація є заводська. Мотор працює чітко. Також цього автомобіля вже замінювалось масло в редукторі і в коробці автомата. В сервісі все відмічено. Перейдемо до салону. Як бачимо, маємо безключовий доступ на кожних дверях. Також з тієї сторони ось такий у нас салон, карманчики, що стандартно для Колеоса, кнопочки не зачухані, Bose акустика, також є підігрів сидінь. Ось так регулюється сидіння вперед-назад. Ось таке сидіння не зачухане, в гарному стані. Салон ідеальний просто. Є управління парктроніками, фарами, підсвіткою в салоні. Також звідси відкривається капот і бачок. Ось такий руль, мультируль.
Тут є управління музикою, така приборна панель, сто сорок тисяч пробігу. Також навігація з українськими картами є. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, круїз-контроль, система старт-стоп, допомога при спуску з гори, прикурювач, управління повним приводом, коробка автомату, гідротрансформатор надійна, електроручник, управління навігацією, джойстик, підлокотник, AUX, ю ес бі, ось такий мусорник є, підстаканники. Зараз покажу сервісну. Так. Ось так, дзеркало є, підсвітка. Зверніть увагу, які сидіння в ідеальному стані, не зачухані. Також тут є підігрів. Як включаєте підігрів, то виходить індикація сюди, щоб бачити, чи включений підігрів, чи ні. Так, машина вже сертифікована, повністю розмитнена, готова до постановки на облік. Ось така сервіска у нас. Прописаний автомобіль зареєстрований в восьмому місяці дві тисячі дванадцятого року. Останній запис був у дві тисячі двадцять першому році на пробізі сто шістнадцять тисяч. Тут мінялися коробці масло, редукторі, ну і звичайно ж в моторі. Також тут. Більше фотографій можете переглянути в групі Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Також свіжа наклейка двадцять другого року швейцарська, щоб їздити по трасах. Вона там коштує п'ятдесят франків. Всі вікна рідні. Зараз перейдемо, покажу задній ряд. Ось так покажу ще його звідси. Зараз з тієї сторони покажу. Ось така дверна карта з цього боку. Панель не почухана, в гарному стані. Кнопочки всі цілі. Сидіння також. Це підігрів. Класно виглядає.
Перейдемо до заднього ряду. Ось такий задній ряд. Дверні карти і пороги також всі ціленькі, не зачухані. Маємо столики, карманчики. Ось такий карманчик. Резинові коврики, до речі, що добре для на зиму. Ось такі тайнички маємо кармани. Такий підлокотник з підстаканниками. Також тут є такий карманчик. Так. Підсвітка на задній ряд. Сидіння чистенькі, не зачухані, не поцарапані. В ідеальному стані. Так виглядає приборна панель звідси. Також сидіння ложиться в рідну підлогу, щоб перевезти тяжкі великі вантажі. Перейдемо, покажу вам багажник. Ось такий багажничок тут. Парктроніки бачимо. Ось так відкривається. Є шторка. Також є тут підсвітка. Розетка ще одна. Шторку можна забрати. Вона забирає багато місця тут в Колеосі. Є карманчики різні, також тут. Ось так відкривається ця половина. Маємо повний комплект домкрат, сабвуфер, докатка новенька, ключі. Все як має бути. Тож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть або пишіть. Задавайте питання, які вас цікавлять більше. А саме краще приїжджайте на тест-драйв, особисто його оглянете, прокатаєтесь і зробите самі висновки. Також ще покажу код. Можете зафіксувати собі. Кого цікавлять гарні перевірені автомобілі Швейцарії, добавляйтеся в групу Viber, також в мене є. Або підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити свіжих автомобілів. Таких автомобілів дуже мало у нас в Україні. Ось такий Renault Koleos в їзді. Все гарно підсвічується, є навігація зі всіма вуличками. Ось такі у нас обороти, у нас круїз виставлений на сто двадцять. Маємо великі дзеркала з підігрівом. Такі підлокотнички, можна собі положити руку і керувати. Руль регулюється по висоті, також по вильоту.
Дуже висока посадка, все видно. Має високий кліренс. Дуже добре для бездоріжжя. Коробка плавно переключає. Тут стоїть надійний гідротрансформатор. Тож, кого цікавить автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, особисто покатаєтесь, пощупаєте його і, можливо, придбаєте для себе. Всім до зустрічі!